Всі понюхали продукт з Колумбії. Ми можемо переходити до заливання його гарячою водою. Рекомендують як для кави, так і для чаїв. Наприклад, сама висока температура для чаїв, якщо беремо зелений, чорний, то це там 96 градусів максимум. Це чорний чай. Якщо ви зелений, то там взагалі 91 градус максимум. Автоматично рецепт заварювання кави в чашці. Залили 3 хвилини, зняли зверху жмих і в ідеалі потім відділити каву від жмиху, який знизу лишився, бо така природа продуктів і води. Кава – це носій смаку, вода – це розчинник, який витягує смак. І окрім смаку, в каві ще є дубільні речовини, які для печіночки не дуже і на смак негативно впливають. Ну і кофеїн. У нього більш складна формула, і він довше віддається, так скажемо, воді, тому він в процесі, от скільки вода контактує з кавою, скільки вода віддає кофеїну. Продовжувати заварюватись, там буде більше кофеїну, це буде трошки шоково для організму і не так смачно, як хотілося б. Тому от ви з чашки в чашку перелили, жмих там викинули собі і п'єте, і все, кава зупинилась в процесі заварювання, той смак, який треба, у неї лишився. Від звичайного дегустування. Набираємо в ложечку трішки, не треба повну. Основна задача рідину помістити на поверхню язика так, щоб кава залетіла моментально на різні сектори язика, бо вони відповідають за сприйняття різних відтінків смаку, там, кислого, гіркого, солодкого. Тому в процесі всі спеціалісти рекомендують трохи затягувати каву. Тому ви не п'єте, а пробуєте сьорбати. Оце здоровезний плюс професійних дегустацій. Тут можна сьорбати і ніхто по роті, по губам не надає. Тому прошу, просто берете трішки кави і намагаєтесь її втягнути, не залити, а саме втягнути. Кава потрапляє на поверхню язика і одночасно різні зони язика уловлюють різні відтінки смаку. Прошу.